Ну от набридло мені рахувати ці стрибки самій, плюс дуже хотілося знати, скільки я калорій спалюю за одне тренування. Ось так в мене тепер нова скакалка. Я маю пораховані стрибки, час на тренування і плюс маю приблизну кількість спалених калорій. Стрибати на такій скакалці одне задоволення, ти не концентруєшся на підрахунку, а якщо не концентруєшся на підрахунку, значить тебе дихання більш-менш стабільне і ти за один раз стрибаєш набагато більше. Ну і як ви самі можете бачити, я зараз стрибаю дійсно набагато більше, ніж 1000 стрибків. І маю мотивацію робити це кожного дня. Вчора був останній день моєї трудової угоди з роботодавцем. І сьогодні я проснулася абсолютно іншою людиною, вільною людиною. Я не знаю, це добре чи це погано. Далі буду шукати роботу, але стрибати, надіюсь, в мене таки залишиться і бажання, і час. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте, буду виставляти свої відео до і після, а також, звісно, буду ділитися з вами своїми результатами з пошуку роботи. Зараз дуже тішуся з того, що я і маю чудову компанію для тренувань. Мені це дуже подобається і, можливо, все ж таки переоціню своє ставлення до роботи в колективі. І робота в колективі зайде знову. Хто знає, побачимо. Тим часом, па-па-па-па. А, ну і сусідську котейку, звісно, треба було потіскати по дорозі додому. Як же ж без цього? Угу. Па!